Розпочалися заходи ретро-вечором на Михайлівській вулиці. Тут зібралися люди поважного віку, аби послухати улюблені класичні мелодії, пісні своєї молодості та потанцювати.
Я коренная житомирянка, но давно живу в Москве. А сегодня вот я узнала, что тут такой праздник почти московский. Вот у нас в Сокольниках каждую субботу и воскресенье есть такие мероприятия для пожилых людей. Ну, как-то неудобно даже сказать, что я уже в том возрасте, но жизнь есть жизнь. Я уже именно из того поколения. Вот. И мне приятно очень, что в Житомире тоже начинается такой старт, и пожилым людям тоже будет возможность не только получать пенсию, не только приходить в аптеку, на рынок, а можно будет прийти на городскую площадь, старую Михайловскую, это я считаю, что это хоть маленькая, но площадь Михайловскую, встретиться, потанцевать, обменяться новостями и вообще быть вместе.
Організатори заходу кажуть, що в такий спосіб дають літнім людям не тільки можливість змістовно відпочити, а й відчути себе потрібними суспільству.
Мені би хотілося, щоб оце свято, воно як було, ну, започаткувало таку традицію в Житомирі, щоб раз на тиждень могли прийти сюди люди поважного віку і потанцювати, послухати класичну музику своєї молодості музику. Вона на сьогоднішній день це вже класична музика. Вона подобається як молоді, так і людям постарше. І мені здається, такі свята вони подарують позитив. І якщо це буде кожного тижня, ну, це буде чудово.
Дощова погода не вплинула на настрій учасників ретро-вечора, адже вони на кілька годин поринули у свої молоді роки, де поганої погоди не буває.
У рамках мистецького проекту «Культурна версія» на площі Корольова відбувся святковий концерт за участю Житомирського драматичного театру, столичних артистів та маестро світового рівня Володимира Гришка. За словами ініціатора та ідейного натхненника заходу, народного депутата Геннадія Зубка, мета проекту – показати житомирянам альтернативну версію святкування Дня міста.
Молоді можна показати, як можна відпочивати без алкоголю, без пива, без спиртних напоїв. Тому сьогодні ми запросили всіх житомирян приєднатися до, взагалі, я вважаю, талантів сьогодні України, яких знають і за межами України. І тому нам хотілося б, щоб саме ті позитивні емоції, які сьогодні отримують житомиряни, передалися на наступний рік. І місто Житомир було відкрите не тільки для житомирян, а для всіх гостей.
Попри погодні умови, долучитися до проекту прийшли тисячі житомирян, які впевнені, що подібні заходи мають бути.
Для того, щоб об'єднати наше місто заради створення та збереження нашої культури, заради того, щоб розкривати вміння людей і поширювати культуру.
Люди можуть зібратися, прийти люди будь-якого віку, тобто від маленьких Від батьків з дітьми до людей похилого віку, ось отримати насолоду, насолодитися дійсно цікавим концертом. Ось це все проходить культурно, тобто є місця для сидіння і, ну, без ніякого алкоголю.
Кульмінацією дійства стало фаєр-шоу від Київського театру вогню та святковий салют.